двадцять другого березня камери відеоспостереження магазину «Гуртівня», що знаходиться в приміщенні Гранд-базару, зафіксували, як молодий чоловік вивів із супермаркету дівчинку та жбурнув її з такою силою, що вона злетіла зі сходів. Через чотири дні після події відео з'явилося у соціальній мережі «Фейсбук». Побачене обурило мешканців Вараша, і вони закликали правоохоронців та соціальні служби відреагувати на неадекватну та жорстоку поведінку чоловіка. Люди, котрі зафільмовані на відео – батько та донька.
За адресою проживання сім'ї проводяться певні профілактичні заходи з метою вивчення умов проживання сім'ї, з метою оценки, початкової оценки потреб сім'ї, а також рівня безпеки знаходження дитини чи дітей в цій сім'ї.
По даній ситуації вже створена робоча група. Дитину поставили на облік як таку, що опинилася в складних життєвих обставинах. Дівчинка, до якої було застосовано насилля зі сторони батька, має трьох братиків. Усі проживають в однокімнатній квартирі. Обоє батьків мають роботу. Мама тимчасово не працює, перебуває у декретній відпустці.
Клімат в сім'ї не благополучний, тому що не можна в будь-якій ситуації <clears throat> чинити так, поводитися з дитиною, тим більше нас вразило те, що цю проблему, яка вчора трапилася, що як тато повівся з донькою, її в сім'ї ніхто не обговорив і не проговорив. І тато не признався мамі, що він це вчинив. І мама тільки дізналася з засобів масової інформації, коли почали телефонувати друзі, що така проблема є і що з вами трапилося.
Впродовж року фахівці служби у справах дітей працюватимуть з цією сім'єю. Якщо ситуація в родині не зміниться, органи опіки позиватимуться до суду з клопотанням позбавити даних осіб батьківських прав. Як повідомляють правоохоронці, на батька було складено протоколи про адміністративні правопорушення.
Було пред'явлено відео батьку та мамі, де дружина впізнала свого чоловіка і свою дитину. В подальшому батька буде притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною першою сто вісімдесят четвертою неналежне виконання батьківських обов'язків та вчинення фізичного, психологічного насильства відносно своєї дитини.
Також органом досудового розслідування Вараського відділу поліції внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України, частина перша. Умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Остаточне рішення за судом. Юлія Крищук, Дмитро Каріцький, канал «Енергоатом».